Великий театральний фестиваль, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка, завершився незвичайною виставою в академічному театрі російської драми імені Максима Горького. П'єса «Иные духом» написана за мотивами твору дніпропетровського автора Андрія Калиниченка. Образ молодого Шевченка завдяки літератору та театралам став більш близьким для глядачів.
Кажуть, що Андрій Калиниченко дуже скромний, тому під час прем'єри заволів сховатися серед глядачів. Але свою справу письменник вже зробив, коли запропонував художньому керівнику театру свій твір про життя молодого Тараса Шевченка.
Материал, он больше повествователен, он больше похож на какое-то литературное произведение, чем драматургия. И вот мне, вот это меня, о том, что это, ну, необычный момент, неиспользованный момент о Тарасе Шевченко, заставило меня вот обратиться к этому и выстроить то, что вот мы предложим людям.
Жан Мельников зацікавився настільки, що сам створив сценографію вистави. На сцені портрети, які перетворюються на обкладинки книжок із малюнками Шевченка.
Мы не пытались достичь портретного сходства.
Досвід показує, що зовнішня схожість актора із персонажем виникає по мірі дії п'єси.
Художник приехали! Такой молодой, красивый!
Постановник назвав виставу сценами з життя молодого Тараса. У них зайнятий зірковий склад акторів театру.
Я играю графа Алексея Капниста, который принял большое участие в развитии Шевченко и в становлении Шевченко, и какую-то и роковую роль в его судьбе сыграл.
Це й вийшла історія про людей, які зіграли помітні ролі у долі молодого поета. Кожен з цих персонажів ніби сторінки біографії головного героя, були й такі, що могли змінити життя, наповнити його любов'ю.
Она организовывала, помогала организовывать его выкуп, она распространяла его произведения, она стала его ангелом-хранителем и больше ничем, хотя у нее было чувство к нему.
Для вас, сударыня, я мог бы написать и не на ослином, если б заметил хотя бы блеск любезности в ваших очах.
Ну как? Заметили?
Можливо, вони дійсно були інакші духом, розмірковують автори вистави і пропонують глядачам ближче придивитися до людей, що оточували молодого Шевченка, і спробувати приєднатися до тих, хто сьогодні відкриває нове в житті поета.
Как трагично и несправедливо мало он прожил на этой земле.
Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини 11 каналу.